Станіслав-кантрі завершився на Прикарпатті. Велосипедні змагання зібрали любителів та професіоналів велогонок на Вовчинецькій горі в Івано-Франківську. На гірських схилах турнір проводять традиційно, адже це і є родзинкою крос-кантрі. Серед спортсменів-велосипедистів виступали й коломияни. Двоє із чотирьох юнаків завоювали призові місця.
Роман Бойчук велоспортом професійно займається тільки рік, хоча на двоколісному транспорті їздить ще з дитинства. У травні цього року вперше взяв участь у змаганнях з крос-кантрі. Успішно дебютував і вже не покидає велогонки. Нещодавно проїхав на велосипеді двісті кілометрів. І що цікаво, це було далеко не змагання, а звичайна поїздка по місцевості.
Друг подзвонив, що хоче їхати навколишній маршрут через Косів, Верховину, біля Говерли, на Ворохту, там Татарів, Яремча і до Коломиї. Ну, цей маршрут я проїздив за дев'ять годин.
На турнірі «Станіслав-кантрі» Коломию представляли лише четверо хлопців. Клубу та команди ще не створили, адже тільки відроджують у місті крос-кантрі. Кожен на змаганнях виступав сам за себе. Вовчинецька гора зібрала любителів та професіоналів з усієї області. Приїхали спортсмени і зі Львова. Серед велогонщиків вищого класу, тобто еліти, Роман Бойчук став другим.
Траса була протяжністю чотири кілометри, перепадом висоти п'ятдесят метрів. Франківськ процвітає в цьому виді спорту. Бажано, щоб охочі ю-, юнаки або вже старші хлопці не цу-, не, не соромились цього, а приймали участь у змаганнях. То не так і важко. Головне попробувати раз, а там показуються і результати, і є й бажання продовжувати далі.
Срібло в іншому класі уже серед любителів завоював і вісімнадцятирічний Петро. Юнак фінішував другим серед сімнадцяти учасників. Зізнається, професійна їзда на велику коштує чималих зусиль. Найперше – це щоденне тренування.
Я був три кола просто перший, на останньому розслабився і там обігнали пару секунд. А так то сподобалося. По-перше, кожен день кататись і техніку виробляти, витривалість. Кожного дня десь, ну, біля години. Там у нас у верхньому Вербіжі коло, біля мотокросу траса є, і ми катаємося кожного, кожного дня.
Крос-кантрі – одна із спортивних дисциплін в гірському велосипеді. Змагання відбуваються по пересічній місцевості зі спусками, затяжними підйомами, швидкісними й технічними ділянками. Траса включає в себе як природні, так і штучні перешкоди. Крос-кантрі в силу своєї доступності і відносно низької травматичності – найпопулярніша дисципліна у велоспорті. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року цей вид спорту є олімпійським.